Курс навчання військового капелана становить 8 тижнів, тобто 2 повних місяці. За період навчання ми проходимо повністю всю військову справу за винятком вогневої підготовки. Чому? Адже військовий капелан – це не комбатант, і по закону України військовому капелану забороняється брати в руки зброю. Ну, його зброя – це слово, його зброя – це хрест. Бо в людей теж на душі, на серці, на тому невидимому, що знаходиться десь там глибоко-глибоко, людині теж багато чого є сказати, кому вона може сказати, кому вона може це довіритися. В дитинстві зростав бешкетником, скоріше за все, ну, по відгуках батьків. Таким активним, швидкісним, багато куди залазив, <laughs> куди не слід було залазити. І мріяв з дитинства, так чітко пам'ятаю, стати поліцейським. Після школи закінчив, пішов в Бердичівський державний медичний коледж, закінчив коледж. Після коледжу пішов в Державний медичний Тернопільський інститут. Після інституту пішов трошки працювати, після праці поїхав за кордон. Я війну застав за кордоном. На початку березня я приїхав. Все, як зараз пам'ятаю, плакати такі писали, маленькі, білі стояли, що приїхав за кордон, з'явись ТЦК, пройди консультацію, пройди ВЛК, стань на облік. Ну, я приїхав 9-го, здається, а 10-го вже став на облік. Для мене ключове було те, що розпочалась війна, і я бачу, що дійсно потрібно дуже багато людям підтримки, не тільки фізичної, а й духовної. Священника обрав я шлях свідомо, зростаючи в священичій сім'ї змалечку, виховуючись в цій родині, зростаючи тілесно, духовно, усвідомлено я прийшов до цього рішення в 30 років. І коли держава зрозуміла, що капелани мають бути з військом, офіційно ввели закон про службу військового капеланства. Батько пішов служити військовим капеланом на військову частину, в 8-й полк Сил спеціальних операцій. Відповідно, він перед тим служив на парафії, маючи храм, опікуючись людьми. Він прийняв рішення йти в армію, а я став йому на допомогу, взяв цей хрест і взяв тих людей, які залишилися після нього, тобто ту громаду чи ту паству, якою він опікувався. Складався великий запит про те, що потрібні військові капелани в Збройні Сили України. Я теж прийняв рішення, потрібно з хлопцями допомагати, знаєте, не за Христом, а з Христом і з військовослужбовцями, будучи дотичним і будучи присутнім в тій структурі. Адже для мене стало великим випробуванням перейти з цивільного життя в військове, бо велика зміна Зміна великої специфіки роботи в самих військовослужбовців. В цивільному житті ти живеш ну, в цивільному проблеми, в військовому житті ти живеш військовими проблемами. Рапорти, звіти, поїздки, постійні доповіді. Перший виїзд був незабутнім, дуже незабутнім. Я поїхав старшим групи. Підпорядкування два водія, підпорядкування помічник і прес-служба з нами їхала. А тут точки, локації, дзвінки. Слава Богу, вдалося нам це все зробити, вдалося мені цей процес весь налаштувати. Тобто в подальші мої поїздки, вони були зрозумілі, вони були заплановані, вони були з чіткими маршрутами, вони були з локаціями, з підрозділами. Я з хлопцями в групах ходити не можу, адже в них вони збиті там. Служить певна кількість людей. І вони ходять, виконують задачі, повертаються. І ми з ними можемо працювати або до моменту їхнього виходу, або після того, як вони виходять. Теж підтримуємо, допомагаємо, спілкуємося. Ну, здається, що навіть цей вихід, знаєте, він легкий, бо просто сказати вихід. Але людині потрібно налаштувати себе, що от він вийде, зробить задачу, виконає її і повернеться живим, здоровим. В більшості я стараюсь бути просто доброю людиною, стараюсь бути добрим побратимом для військовослужбовців нашої частини. В мої обов'язки входить духовна підтримка, соціальна підтримка, підтримка їхніх сімей і родин, спілкування, молитви. Я стараюсь бути різноплановим. Ми з хлопцями спілкуємося індивідуально, ми з хлопцями молимося разом загально. Я стараюсь бути слухачем, адже багато хто з хлопців не може сказати те командуванню чи старшим своїм офіцерам, те, що може сказати капелану. Бо в людей теж на душі, на серці, на тому невидимому, що знаходиться десь там глибоко-глибоко, людині теж багато чого є сказати, кому вона може сказати, кому вона може це довіритися. Потрібно пожартувати, пожартуємо, потрібно поплакати, поплачемо, потрібно поспілкуватися, поспілкуємося. Тобто якийсь одну конкретну галочку я не хочу робити. Для мене капелан – це та людина, яка не займається прозелітизмом. Прозелітизм – це не нав'язання своєї віри. Я от буквально, можна сказати, нещодавно стикнувся з хлопцем, який язичник. Ну, от ми прийшли там їх провідувати, якби з гостинцями, там, з прапорами, з плакатами, там, просто з молитвою. Я йому даю там церковну атрибутику, хрестик, він каже, там, я язичник. Я кажу, нічого, бери, будеш мати як атрибутику просто для себе, раптом твоє життя збереже. Бо багато хто хлопці мені розкаже, що якась церковна атрибутика так чи інакше їм допомагає. Одний хлопчина розказує, що доганяв дрон, він молився, Отче наш, сказав амінь, дрон біля колеса вибухнув, вони далі поїхали. Інший розказує, що мав медальйончик, туди прилетіла куля, і медальйончик в щепки, а він цілий. Коли десь якийсь дрон літає над головами, чи коли бухає там недалеко пару метрів, то віра ще більше укріплюється. Знаєте, ти приїжджаєш так зарядженим, ну, мається на увазі духовно, а тут <laughs> треба заряджатися максимально, бо Ну, бо більше варіантів ніяких, розумієте? Летить, бухкає, вибухає, там стріляє, десь б'є, десь чути, що щось гуде, і таке голову наверх піднімаєш, і не знаєш, що летить. І так. І в думках, помислах там, чи навіть свідомо перехрестився, чи просто там сказав: Боже, допоможи, Боже, збережи, чи там дякую, Боже, за цей день. Знаєте, ми в нашому з вами людському житті завжди от просимо там те, інше, дай нам те, дай нам все, нам потрібно те, а чого в мене того нема, а чого того є, а в мене нема. А нам деколи потрібно просто подякувати, ну, за те, що в нас от є воно. Як би ми не вірили і в що би ми не вірили. Ну, просто потрібно подякувати за те, що є зараз, є сьогодні, є тут. Тому інший раз я і про себе просто подякую, навіть не просто те, що там від якогось дрона зберіг, просто що Боже, дякую, що я тут, що живий, здоровий, працюємо далі. Саме важко це прощатися просто з нашими хлопцями. Ну, от, коли ти їх знаєш, коли ти з ними зустрічався, спілкувався, з кимось більше, з кимось менше. І от, ну, я розумію, <clears throat> що в той час сама велика відповідальність лежить на військовому капеланові, бо потрібно пояснити, включити холодний розум, розказати сім'ї, родині, побратимам, ну, знайти в ті відповідно слова, чому так сталося, от, де був Бог, коли він загинув. Саме найважче – це коли людина знаходиться в труні. От саме момент того, що, і це для мене найбільший страх, як капелана військового, як тої людини, яка перебуває з хлопцями, той страх, коли я з ними спілкуюся, з кимось більше, з кимось менше, але якби я їх знаю, і от я його знав, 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 і тут, виявляється, вже його немає, бо ворожий снаряд, куля, чи балістика, чи інша річ ворожа його забрала. І от як далі намагатися жити з цим болем і підтримкою цією, ну, я до цього часу шукаю відповідь. Як от далі бути, коли ту людину ти знав, і тут її вже немає. А після неї щось залишається: сім'я, родина, якийсь слід, якісь друзі, знайомі, якась пам'ять. Я завжди нашій сім'ї наші прошу, щоб вони не загублювались, щоб вони не цуралися, щоб вони йшли просто на зустріч. Ті сім'ї, які зазнають втрати, ті сім'ї, які знають, що таке втрата рідної і близької людини, я теж намагаюся їм допомогти, їх підтримати молитовно, духовно, тілесно, фізично, на відстані, бути присутнім. Ну, Стараюсь бути, повторюю, знову ж таки, різноплановим. Курс навчання військового капелана становить 8 тижнів, тобто 2 повних місяці. За період навчання ми проходимо, ну, повністю всю військову справу за винятком вогневої підготовки. Чому? Адже військовий капелан – це не комбатант, і по закону України військовому капелану забороняється брати в руки зброю. Ну, його зброя – це слово, його зброя – це хрест. Багато я для себе чого почерпнув, адже, повторюся, знову ж таки, в предметі у нас були буквально різні, від інженерної справи до тактичної медицини, тобто ми займалися, ну, всім. Стараюсь жити сьогоденням, в тому, чому зараз. Ну, звичайно, мрію про те, щоб цієї війни не було, про те, щоб ми жили в мирі, щоб ми, ну, дійсно дожили до тої омріяної європейськості.